Гуде в Трояні дзвін віщовий, і гасло всім к війні дає, щоб всяк троянець був готовий к війні, яку їх злость веде. Там крик, тут галас, там клепало, тісниться лютість, як піщало. Війна в кровавих ризах тут, за нею рани, смерть, увіччя, безбожность і безчоловіччя, хвіст мантії її несуть.
І як війну вести без збруї, без війська, хліба, без гармат, без грошей? Голови ви буї! Який вас обезглуздив кат? Хто буде з вас провіантмейстер? Або хто буде крихцайтмейстер? Кому казну повірю я?
І так Троянь заворушилась, задумав всяк побить Рутуль, відкіль та храбрість уродилась, і звідки вору кожен чуй.